А вам яка більше машина подобається? Kia Sportage чи Hyundai Tucson? У нас є в наявності і Sportage, і Tucsonчик. Обидві машини 2 літра дизель, дуже надійний, якісний двигун. При хорошому обслуговуванні він виходжує по 500 тисяч кілометрів без явних ремонтів. Коробка шестиступеневий автомат гідротрансформатор, теж дуже якісна і надійна. Без проблем теж виходжує 300-400 тисяч. Недорога в обслуговуванні, до речі. Машинки в гарній комплектації, шкіряні салони, оригінальні пробіги на Спортейджику 200 тисяч пробіг, він 11-го року, 13,5 тисяч. Туксончик взагалі 13 рік, 130 тисяч рідного пробігу. Машинка теж в гарній комплектації, панорамний дах, білий колір дуже гарно виглядає. Шкіряний салон, теж все в гарному стані. Хороша комплектація, бачите, і клімат. Кнопочка старт-стоп, підігрів і вентиляція. Машинки знаходяться в Києві, столичне шосе 104. Приїжджайте, оглядайте. Також є в наявності багато інших хороших автомобілів з Південної Кореї і можемо привезти вам хороший автомобіль з Кореї під замовлення. Звертайтесь.